Мене дивує завжди, чому усі ці світові лідери, ну, зокрема Трамп, між собою міряються яйцями, у кого більше. Оце. Може б вони розумом мірялися. Ну, але я не про те. Отож, поки Трамп мірявся тут з усіма своїми крутими яйцями, США лишилися без яєць, без курячих яєць. І тепер США звернулися до країн Європи щодо екстреного постачання яєць, але отримали відмову. Про це повідомляє видання Reuters. У Євросоюзі сказали, що в країнах Європи немає надлишку яєць.